Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні в нас п'яте лютого і пора укореняти мої черенки інжиру. В попередньому відео ви бачили, як я обрізав і поклав на зберігання в холодильник ці черенки. Попередньо я їх вчора витягнув, оглянув, вони були живі, гарні. І сьогодні ми будемо їх укоріняти. Е, також я їх вимочив в розчині корневіну, щоб вони напилися водички, набралися поживних речовин для подальшого укорінення. І що нам пригодиться для цього? Е, секатор, ніж, ножниці, прозора тара з-під, наразі в мене з-під мінеральної води. Чому прозора? Тому що рости інжир буде тимчасово в цій тарі, і в подальшому я її перевалю в більшу тару. І буде краще видно, як розвиваються корінчики. Тому, в принципі, якщо у вас буде рости постій, на постійному місці, то краще брати темну тару, щоб не світло сонячне не впливало негативно на корінчики. Так, також нам е, треба буде е, лійка, дренаж, пісок і суміш, яку я попередньо приготував. Е, це частина землі, е, також агроперліт і одна третя біогумуса від каліфорнійських черв'яків. Він має поживні цей біогумус речовини в хілатній формі, перероблені черв'яками каліфорнійського породи каліфорнійський черв'як. В цій тарі ми ножом, я ножом попередньо зробив, зрізав отвори. Це для зливу лишньої води. Також ножницями в другій частині пляшки я зробив надрізи, так як діаметр у нас одинаковий, щоб можна було в подальшому зробити мікропарничку, щоб зберігалася вологість і наші черенки гарно розвивалися. Так, значить, ми візьмемо керамзит і на дно засипемо приблизно два сантиметри, два-три сантиметри керамзиту. Ну, десь так хватить. Так. Тепер на дно ми покладемо вологий пісок. Він буде нам служити подушкою, щоб земля під час поливу не виливалася нам на піддон. Ось так. Пісок обов'язково має бути вологим, щоб не пропос-, не просип-, просипався нам на, на дренаж. Також бажано його пропарити в гарячій воді, щоб там зникли всі бактерії, патогени і шкідники. Так. Тепер ми беремо наш підготовлений ґрунт і засипаємо. Засипаємо майже доверху. В принципі, інжир рослина невибаглива, тому можна для вирощування його брати любу землю.
Ось так. Тепер нам потрібно пролити цю землю. Тим часом, поки ми будемо підготовлювати наші черенки, наша земля нап'ється водички. Ось так. Під час укорінення ми, ми більше не будемо підливати, тому треба зараз повністю пролити цей ком землі. Ось так. Так, відставляємо і оглядаємо наші черенки. Значить, у нас було два черенка, як ви бачили, і вони не зовсім якби такі презентабельні, ну але побачимо, що, що з цього вийде. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно під е, брунькою зробити надріз. Так. Ми осліплюємо брунючку і ножиком робимо насічки, щоб пошкодити кору. На цих насічках потім буде утворюватись калус, а згодом корінчики. Так. Відкладаємо. Тут здійснюємо ту саму операцію.
І приблизно на три сантиметри опускаємо в наш, нашу під... На жаль, сіла батарея і відео не вдалося повністю зняти. Ну, що я можу вам сказати? В попередньо е, підготовлену землю, е, з, в яку ми засипали е, в нашу е, банку, е, ми опустили приблизно на три сантиметри наші черенки. Приблизно через місяць появляться перші корінчики і е, інжир піде в ріст. Надалі будемо дивитися за його розвитком. Думаю, відео вам сподобалось. Ставте лайки. Дякую, до побачення.